Розумієте, в нас просто постала ситуація, коли немає виходу. Коли говорять, стільки коштів потребує Академія наук, насправді не настільки багато. Для того, щоб Академія наук хоча б вижила, ми говоримо про мінімальні витрати, це потрібно 3 мільярда 115 мільйонів. Для бюджету України це не така велика сума. Але далі потрібно думати, куди буде рухатися Україна, чи потрібна Україні наука і по якому шляху збирається.
Але 3 мільярди – це ж не наука. 3 мільярди – це, мабуть, утримання лише.
Це для того, щоб це сам для того, щоб виплатити людям заробітну плату і погасити хоча б комунальні платежі. Ми говоримо те, щоб ми не лишилися без науковців, щоб ми не залишилися взагалі без фундаментальної науки. Коли кажуть економити, на чому ми економимо? Ми витрачаємо гроші на навчання людей в університетах, далі платимо за навчання в аспірантурі, ми витрачаємо на це бюджетні кошти. Люди навчаються, стають спеціалістами, і далі ми їх виганяємо на вулицю, виходить, тому що ми не даємо навіть їм мінімальну заробітну плату. Таких спеціалістів з задоволенням запрошують закордонні фірми. Коли ми говоримо, що в нас немає у науковців достатньо професійного рівня, це не зовсім правда.